Так, ось така соя. Було сіяно два через один. Було сіяно два через один. Такий в неї вигляд. Бачимо, тридцять восьмий міжрядок закриває ідеально. Стручків є. Висота, ну не знаю. Ось така от висота. Більше метра. Шигалія харчова. Чистота, як бачимо. Не кожна раундаповська така чиста. Ні одної лободи. Десь не десь осот є жовтий. А тут горіхи посаджені, важко то кропити. Ну, така от. Така от сойка.